Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про так звану «Гру престолів» на цій московській недоімперії. А саме про наслідки усунення від влади Шойгу та Патрушева. Розпочнемо з того, що вчора пізно ввечері з'явилися такі гучні новини, різні повідомлення, є дуже багато аналітики, заяв від експертів про майбутні зміни в уряді на Росії. Про це пишуть не лише російські, українські ЗМІ, відповідно, а й міжнародні. ЗМІ повідомляють, що міністром оборони на РФ стане Андрій Білоусов замість Шойгу. В свою чергу Шойгу очолить Радбез Російської Федерації замість Патрушева. Тобто кремлівський так званий престол почало трясти. Боротьба між кланами продовжується, посилюється, і це з одного боку добре для України. Тому я одразу акцентую на цьому увагу. Справа в тому, що на Росії після 2014 року, а особливо після 2022 року, після початку повномасштабного вторгнення, фактично правлять два клани. Це клан військових на чолі Шойгу, а також клан силовиків на чолі з Сєчиним. Ні-ні, не з Патрушевим, а саме з Сєчиним. В попередніх випусках я розповідав про те, що не потрібно Патрушева дуже возвеличувати. Ні. Кланом ФСБшників, по факту, силовиків керує саме Сєчин, глава Роснефті. Щодо клану військових, також потрібно розуміти, що це не просто військові. Це дуже багато бізнесу різного, це і оборонно-промисловий комплекс, і навіть є власники нафтових родовищ. Це дуже дві серйозних потужних сили на Росії, які фактично правлять. На Московській імперії є багато різних груп впливу, багато різних кланів, але по факту влада на Росії колегіальна, Путін є так званим арбітром, і всі рішення приймаються вони узгоджено відносно, і Путін лише їх одобрює. Він дуже рідко бере на себе відповідальність. Починаючи особливо з 2023 року, дуже загострилась боротьба за владу між кланами силовиків та військових. І ми знаємо ці історії про так звані відриви тромбів у Навального, наприклад, у єдиного сина Сєчина, що зауважу. Знаємо, що посадили Гіркіна Стрілкова, який фактично був під дахом клану силовиків Сєчина. Боротьба, знаємо про долю Пригожина, який також мав тісні взаємовідносини з Сєчиним і кланом силовиків ФСБ. І зараз події, які вказують на те, що Шойгу, він втрачає свою владу, і це кінець його епохи. А це прямо вказує на те, що на Росії ФСБшники, силовики, Сєчин, вони більше влади зараз будуть тримати в своїх руках. Вони вже зараз її тримають, починаючи з арешту гаманця Шойгу, його заступника міністра.
І чому я кажу про те, що це добре для України, як мінімум з одного боку? Тому що є різні нюанси. Справа в тому, що вчора ввечері було повідомлення від так званих російських військових кореспондентів, воєнкорів, про те, що а хто це взагалі такий Білоусов? Зокрема, є повідомлення від Файтер Бомбера. Хто він такий? Як таке може бути, що Шойгу зняли? І щодо того, хто ж такий Білоусов, є дуже багато заяв від експертів, я хочу процитувати, є заяви з Кремля, є заяви від пропагандистів про те, що Білоусов, він начебто буде на заміну гламурного міністра, що він є начебто економістом-державником, що він має все робити для того, щоб гроші економити, оптимізувати, тому що, як пишуть пропагандисти, що навіть Наполеон говорив, що для війни важливі дві речі. Перша – це гроші, а другу річ Наполеон забув. Звісно, це прямо вказує на те, що Путін, він зацікавлений в затягуванні війни і що йому потрібна економія ресурсів. І щодо клану військових, також потрібно розуміти, що Путін, він не може повністю зробити ставку саме на клан ФСБ, тому що розбірки будуть дуже серйозними. Дуже серйозними. Боротьба може бути така, що вона може закінчитися для цієї Московської імперії насправді незрозуміло чим. Я маю на увазі боротьбу за владу. Тому Шойгу поставили на таку фактично, просто посаду секретаря Радбезу РФ, Совбезу. Ця посада, вона не має ніякого такого значення, лише фактично статус, але залишили доступ до президента РФ, залишили хоч формально у владі. Патрушева при цьому усунули, хоча він не керував кланом силовиків, ФСБшників, Сєчин керує, але також показово, щоб клан військових не сильно обурювався, щоб розбірки не посилювались. Більше того, Пєсков заявив про те, що Герасимов, начальник Генерального штабу, залишається, що саме військова стратегія і загалом управління військами буде за Герасимовим. Тобто у Білоусова буде певне обмеження. Будуть у нього певні обмеження в повноваженнях, будуть повноваження такі, як були у Шойгу, щоб також клан військових не бунтував і не було, знову ж таки, посилення цих розбірок між кланами і наслідків для Московської недоімперії. Тим більше, що Головне розвідувальне управління, а це і біологічні, хімічні лабораторії, це і той же Новачок, вони не підпорядковані Міністерству оборони РФ. Ні-ні, вони підпорядковані саме Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації.
Тобто, можливо, все, це всі чудово розуміють. Фактично зараз ми бачимо кінець епохи шойгу, бачимо послаблення позицій клану військових у російській владі, бачимо посилення позицій клану силовиків, ФСБшників на Росії, і вони мають зараз насправді перевагу. В той же час Путін і далі намагається бути арбітром і робиться для того, щоб конфлікти якось зглажувати, як він завжди це робив, і щоб не було, знову ж таки, чогось такого, від чого би ця Московська імперія розвалилася. І є побоювання, тому що Путін декілька років тому казав прямо, що на Росії все дуже складно, що все шито білими нитками і що є понад 2000 різних проблем, починаючи від різних регіональних та інших. Всі чудово розуміють, що Москва – це колос, це імперія на глиняних ногах. Щодо Білоусова, що хочу додати. Також, з одного боку, цікавий поворот, тому що в минулому місяці, а саме 13 квітня, були повідомлення від пропагандистів, зокрема на сайті РІА Новини, на сайті Комерсант, що начебто Білоусова можуть відправити керівником Рахункової палати, що він не залишиться віце-прем'єром, і що, відповідно, будуть кадрові зміни, а тут бах, і Білоусов буде міністром оборони Російської Федерації. Щодо того, а чия це людина, то я відповім прямо. Що є заяви, наприклад, від російських політологів Аббаса Галямова, що Білоусов, він тяжіє і знаходиться в зоні впливу саме силовиків, ФСБшників, як він каже, ястребів московських. І це схоже на правду, незважаючи на те, що Білоусова вважають просто таким держслужбовцем. Тому що, якщо ми згадаємо ті події, які були декілька років тому, то у Білоусова, наприклад, був прямий відкритий конфлікт з Медведєвим. А отже, з кланом Міллера Медведєва, кланом «Газпром». Цей клан був потужний, до 2014 року він мав дуже значний вплив на прийняття рішень в кооперативі «Озеро». А десь після 2017 року цей клан обнулили. А пізніше і Медведєва відправили відставку, відправили його на заслання в цей Радбез, в Совбез, і він зараз там публікує пости в Телеграмі. Було чотири клани. Перший клан – це клан друзів Путіна, різні олігархи, Тимченки, Ротенберги, Кадиров, до речі, також входив в цей умовний клан друзів Путіна. Другий клан – це був клан Газпрома Міллера Медведєва, клан військових, клан шойгу, і клан силовиків, клан Сєчина, глави Роснефті. Такі чотири клани були. Потім, після початку війни, після вторгнення в Луганську, Донецьку області, після тимчасової окупації Криму, ситуація почала змінюватися, клан друзів Путіна почав обнулюватися, боротьба була дуже жорстка, клан Медведєва, Міллера також обнулили. І в 2023 році це така активна фаза боротьби між цими двома кланами.
Так от, оскільки у самого Білоусова був конфлікт з Медведєвим, це значить прямо вказує на те, і ще був один момент, коли Медведєв він не взяв свій уряд, коли він був прем'єр-міністром Білоусова, що у них точно не дуже добрі відносини. І що навряд чи Білоусов має якесь відношення до клану «Газпром». Ні. Щодо того, чи є Білоусов таким економістом, таким так званим реформатором з цього пулу, економічного пулу Кудріна, також ні. Тому що є публічні конфлікти і Кудріна з Білоусовим. Тому це можна відкинути. І щодо того, що він є економістом, так, він є економістом Білоусов, але він не з клану так званих реформаторів. І хто ж залишається? Ми бачимо, що ставлять Білоусова фактично на противагу клану шойгу, значить він не з клану військових, і самі військові, воєнкори пишуть, хто це взагалі такий, лишається лише ФСБ. Тому я підтримую думку Галямова Аббаса, що сам Білоусов, він знаходиться в зоні впливу саме силовиків. Так, у нього добрі відносини з адміністрацією президента і фактично з очільником московської хунти Путіним. Не можна сказати, що він прямо такий вже суперзалежний, але у нього саме такі зв'язки, підтримка, саме клан силовиків. Що можна сказати щодо цього ще додати? Насправді для України що може змінитися? Те, що розбірки посилюються між кланами ФСБ та військових, це для нас добре, тому що будь-які розбірки, зокрема і арешт заступника шойгу, ці повідомлення про корупцію, причому там арешт не лише одного заступника, там ще ряд людей, це і перерозподіл фінансових потоків. І незважаючи на те, що Путін розраховує, що корупція в Міноборони РФ зменшиться, нічого не зменшиться. Тому що Російська Федерація, ця Московська імперія, вона побудована на корупції, ще починаючи з царських часів. Навіть приказка така на Росії була, що Росія на корупції тримається. Так, Московська імперія завжди трималася і тримається цього часу на корупції. Це такий один з основних стовпів. І Кремль завжди так діє, особливо що стосується колонізованих народів. Вони, як правило, ставлять керівником над колонізованими народами представників місцевого населення, дозволяють займатися корупцією, а потім підвішують за цю корупцію. Це типова схема. І щодо того, що відбувається в Міноборони РФ, загалом в російській армії, там корупцією проникло все. Починаючи від шойгу і закінчуючи умовно командирами батальйонів. І важко повірити в те, що Білоусов зможе навести в цьому лад. Ну, важко повірити, тому що так працює система.
Зважаючи на те, що Герасимов і далі буде продовжувати виконувати свої обов'язки, що взагалі може змінитися? Але Путін хоче якихось змін, Кремль розуміє, що зміни необхідні, і що для нас добре, у Кремля закінчуються гроші. На жаль, грошей ще багато. Раніше було повідомлення, що тих ресурсів, які є в Фонді національного добробуту ФНБ, ще десь на рік, на два. Але для Путіна питання фінансової подушки, цієї кубишки так званої, воно для нього дуже болюче, болюче психологічно, і він не хоче під нуль витрачати всі кошти. Тому зараз такі кадрові рішення. І з іншого боку, тим, що Путін не зняв з посади, адже після псевдовиборів на Росії автоматично йдуть у відставку всі міністри, Кабмін весь йде у відставку, тому це усунення від влади Шойгу Путін зробив це для того, щоб, відповідно, послабити позиції військових. Адже, судячи з новин, які були у 2023 році, а також з новин, які були у цьому 2024 році, починаючи десь до кінця зими, клан військових він взяв гору. Так, взяв гору над кланом силовиків ФСБшників. І лише після арешту заступника Шойгу, після арешту його гаманця, ситуація кардинально різко змінилася. І зараз гору беруть саме ФСБшники, саме силовики. Для України, знову ж таки наголошую, особливо нічого не зміниться. Будуть і далі ці м'ясні і бронетанково, механізовано м'ясні штурми. Росія і далі буде воювати в цьому стилі, по-іншому ця Московська імперія воювати не вміє, ніхто нічого не буде чіпати, будуть намагатися вони оптимізувати, розповідати про те, що Білоусов начебто такий економіст-державник. Але насправді в цій Московській імперії кардинально точно нічого не зміниться. Тому для нас особливо це без змін, але підвищується ймовірність того, що на Московії може бути такий дворцовий в лапках переворот, і його ймовірність збільшується. І це насправді дійсно добрі новини. Не хочу перебільшувати, але тенденції такі, вони викликають певний такий дуже обережний оптимізм, тому що раніше про це й мови не було взагалі. Навіть західні експерти писали про монолітність кремлівської влади та все інше. Але виявляється, що не все там так монолітно. Для України задача номер один – і далі бити ворога, наносити максимальних втрат, працювати по дипломатичним каналам з країнами Заходу, з нашими партнерами, щоб максимально нам допомагали, робити і далі ставку на свій військово-промисловий комплекс, нарощувати виробництво зброї, боєприпасів, техніки, озброєнь, і все буде Україна. Іншого шляху, крім боротьби за свою державу, за незалежність, за нашу країну, за наш український народ, у нас просто немає. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.